Привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Хочу вам сьогодні розповісти так коротенько одну дуже важливу тему. Якщо ви хочете поїхати в Україну, а потім повернутися назад після 4 березня цього року, і вам автоматично подовжили параграф 24, то як вам підтвердити на кордоні ваше німецьке ВМЖ польським прикордонникам? І от я вам хочу надати деякі підказки, що вам потрібно робити в цьому випадку. Цікаво? Ну тоді погнали! Так от, вам потрібно роздрукувати документ про автоматичне подовження вашого параграфу 24. Посилання на цей документ я залишу внизу під цим відео, і ви можете його роздрукувати або ж скачати собі це посилання, щоб воно у вас було в додатку в вашому телефоні. Тому що таке питання може у вас виникнути не лише на кордоні, а й в самій Німеччині. Також можуть виникнути питання з приводу дійсності вашого ВМЖ. І тоді ви можете показати або роздрукований документ, цей, де пояснюється, що дійсно ваші документи подовжено, або ж ви можете навіть скинути посилання в PDF-файлі, або ще якось, і довести, що ваші документи дійсні. Це дуже важливо. Чому я звертаю увагу ще раз саме на це питання? Тому що ваші документи, ваш пластик або ваша вклейка в паспорт закордонний, в них буде написана стара дата. Тобто в них не буде видно, що ваші документи подовжені. Але по факту ваші документи автоматично подовжені. Тому це потрібно вам обов'язково зробити, щоб ви знали і ви були, скажімо, впевнені в тому, що ви можете довести, що ви дійсно маєте правдиві і подовжені документи. Таким чином, ви можете довести, що у вас є повне право на те, щоб перебувати у Німеччині і працювати у Німеччині. Про це все більш детально ви можете подивитися у моєму попередньому відео, де я пояснювала все про автоматичне подовження параграфа 24 і кому він автоматично подовжений не буде. Кому цікаво, можете ще раз переглянути або надіслати, кому це потрібно з ваших знайомих. Як же пояснити польським прикордонникам, які не знають німецької мови, про те, що ваш параграф 24 автоматично подовжений? Які докази ви можете мати з цього питання? Так от, це можна побачити на сайті Польської прикордонної служби у додатку 22 на сторінці 19. Там вказано, що пластик ВМЖ або вклейка в ваш закордонний паспорт подовжено ще на один рік до березня 2025 року. Ви це також можете роздрукувати або залишити у себе, роздрукувати лише одну цю сторіночку і залишити у себе посилання, щоб у вас також воно було в телефоні, якщо вам потрібно буде швиденько його знайти. І що саме важливе, що це все буде написано саме на англійській мові. І ясна річ, тоді прикордонники зможуть це прочитати і зможуть уже точно в цьому впевнитись. Увага, важливий момент. В цьому документі буде вказано, що подовжено автоматично параграф 24 без видачі нової картки для посвідки на проживання. Це дуже важливий момент, тому що це саме і засвідчує той факт, що сам документ у вас буде зі старою датою, але по факту ваші документи подовжені. Я хотіла вам коротенько в цьому відео розповісти саме це питання, надати всі підказочки, всі посилання я залишу під цим відео, ви собі можете їх роздрукувати або залишити у себе в посиланнях. І я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете підписуватись на мій канал, запрошувати своїх друзів і знайомих, ставити лайки, писати коментарі. І також напишіть мені, будь ласка, хто планує ближчим часом, саме от у березні, виїжджати в Україну. І як у вас буде проходити перетин кордону? Чи будуть якісь складності, чи ні? Мені це дуже цікаво, і я думаю, що всім також буде цікаво послухати, почитати, як воно буде проходити цей перетин у березні місяці. На цьому я буду з вами прощатися. До побачення. Удачі в ваших всіх справах. Па-па!